Піша хода парафіян традиційно відбулася і в цьому році. Деталі у сюжеті. Із самого ранку біля церкви святого Юрія зібралися парафіяни, які взяли участь у пішій ході до Корсова. Традиційно, як і кожного року, вирушили від храму. А вже у Корсові відбулася святкова служба Божа, на яку завітало чимало вірних, які молилися за мир в Україні, за здоров'я своїх рідних і не лише. Це свято об'єднало жителів довколишніх сіл та міста Броди.
Приходимо сюди як паломники. Хтось тільки зачинив двері свого дому і прийшов. Хтось від самого ранку мандрував, ідучи до Корсова. Хтось приїхав автобусом, хтось своїм транспортом. Кожен пройшов свою дорогу.
Тут священнослужителі звершували чин молитви за усіх присутніх, а на подвір'ї храму панувала атмосфера добра та радості. Кожен у своїх молитвах звертався до Богородиці.
Неодноразово від священників я чув розповіді про ті надзвичайні речі, які відбуваються у цьому храмі, перед цією іконою, чудотворною іконою Матері Божої. Ми до кінця не можемо збагнути і до кінця не можемо зрозуміти, а тим більше пояснити, як це можливо. Бо чудо – це є те, що суперечить правам фізики, хімії, біології. Це те, що ми не можемо пояснити, і те, що походить від Бога.
На території храму було надзвичайно людно. Тут віряни мали змогу не лише помолитися, а й відбути таїнство сповіді.
Хтось, може, просить про тих, хто захищає нашу батьківщину. Напевно, більшість з нас молиться за мир в Україні. Багато хто приходить про інші благодаті просячи. Отож, дорогі, незалежно від того, який ми шлях прийшли і які маємо сьогодні наміри, сьогодні нас об'єднує одне, об'єднує наша Матір.
Парафіяльна спільнота була за віком різною. Кожен з присутніх відвідав святкове богослужіння. Із Корсова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.